Слава Україні! Сьогодні стало відомо про нове злиття, яке планується 3 серпня. Новий легендарний герой стихії темної. Наперед забіжу, якщо у вас немає анкілу, то обов'язково робимо це злиття. Значить так, перш ніж перейти до самого героя, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поїхали. Значить, з А1. Сила всіх щитів героя збільшується на 25%, а також збільшує силу союзника з найменшим здоров'ям. В принципі, не дуже щось топове, але можна використовувати. З А2. Атака по всім ворогам накладає на команду щит силою 30% свого максимального здоров'я на 2 хода. А також скорочує перезарядку всіх навиків, окрім себе, на один хід. Значить, з А3 накладає на всіх союзників невмирання на 2 хода, а також накладає на себе насмішку і щит на 2 хода. Сила щита дорівнює 30% власного максимального здоров'я. Отут ми і бачимо, що герой буде з анкілом, тобто його можна використовувати такого плану, як от Ніколас, для прикладу. Ну і пасивний навик. Коли получає удар і знаходиться під дією щита з ймовірністю 50%, продовжує перезарядку випадкового навика героя, який нападає, тобто вашого ворога. Ефект спрацьовує один раз за атаку. А також, коли здоров'я союзника падає нижче ніж 20%, збільшує його шкоду від атаки на 20%. Що ж, загалом, що можна сказати по даному герою? В принципі, кажу, хто не має анкілу, то обов'язково робимо і все буде круто у вас. У вас появиться перший анкіл, і ви зможете забирати топ-скриню з 6-го кланбоса, а це дає вам купу ресурсів. Хто вже має, що можна сказати? Досить непоганий, досить цікавий пасивний навик. Як він проявиться себе в подальшому, це вдасться чути тільки коли ми бачимо самого героя і коли його можна буде потестувати, там, припустимо, на арені. В принципі, може зайти. Хелікат же ж заграв на арені в маринувальних пачках. І, як на мене, герой непоганий поки що. Я обов'язково зроблю і вам також рекомендую. Пишіть свої думки на рахунок даного героя, пишіть свої думки на рахунок такого формату відео. Підходить, подобається, не подобається. І все буде Україна, і до нових зустрічей.